Вітаю вас, друзі! Цього заняття розпочинаємо цикл уроків, присвячених вивченню пунктуаційних норм української мови. Почнімо з визначень ключових понять. Слово «пунктуація» походить від латинського слова «пунктум», що означає «крапка». Цей розділ науки про мову вивчає правила вживання розділових знаків – крапки, трьох крапок, знаків питання і оклику, коми, крапки з комою, двокрапки, тире, дужок, лапок, скісної риски, різних комбінацій розділових знаків. Пунктуаційні норми, отже, стосуються загальноприйнятих правил уживання розділових знаків, а пунктуаційні помилки є результатом порушення цих правил. Вивчення пунктуаційних норм розпочнемо з теми тире між підметом і присудком у простому реченні. Запам'ятаємо два правила, коли обов'язково потрібно ставити тире між підметом та іменною частиною складеного присудка на місці пропущеного дієслова зв'язки. Це потрібно робити, по-перше, тоді, коли один або обидва головні члени речення виражені інфінітивом. Наприклад, у реченні «життя прожити, не поле перейти» обидва головні члени виражені інфінітивами, тому між ними стоїть тире. А в рядку з вірша Максима Рильського «Говорити річ нудна» лише підмет «говорити» виражено інфінітивом, але тире все ж потрібно поставити. По-друге, завжди ставимо тире перед словами «це», «оце», «то», «ото», «ось», «значить», які передують присудкові. Наприклад, у рядку з вірша Ліни Костенко «Поезія – це завжди неповторність» ставимо тире перед присудком «це неповторність». Розгляньмо тепер випадки, коли іменну частину складеного присудка виражено іменником або кількісним числівником у називному відмінку. Зазвичай між підметом і таким присудком потрібно ставити тире. Наприклад, у реченні «Київ – столиця України» ставимо тире між підметом «Київ» і присудком «є столиця» з пропущеним дієсловом зв'язкою, оскільки слово «столиця» – іменник у називному відмінку. Проте, якщо між підметом і таким присудком є вставне слово, тире ставити не потрібно. Наприклад, пан, напевно, син шановного господаря.
У реченні п'ять і два – сім тире ставимо тому, що присудком у ньому є кількісний числівник у називному відмінку. Це слово сім. Але в спеціальній літературі перед присудком, вираженим кількісним числівником, тире не ставимо. Наприклад, гарантійний термін використання приладу три роки. Ми проаналізували випадки, коли перед іменною частиною складеного присудка, вираженою іменником або кількісним числівником у називному відмінку, точно не потрібно ставити тире. Чинний правопис також пропонує ще шість рекомендацій щодо ситуацій, за яких ставити тире між підметом і присудком не варто. Утім, якщо мовці прагнуть інтонаційно виокремити якусь частину речення, наголосити на присудкові, ці рекомендації можна порушувати. Це також передбачено нашим правописом. Ми звикли кваліфікувати такі відхилення як авторську пунктуацію. Тобто, за правилом тире ставити не потрібно, але це можна зробити в певній ситуації, зважаючи на контекст. Таким контекстом, наприклад, може бути бажання автора наголосити на якійсь частині речення. Зупинімося на згаданих мною шести рекомендаціях. По-перше, не варто ставити тире між підметом і присудком, якщо підмет виражено займенником. Наприклад, вона донька вчителя. Це наша домівка. По-друге, не рекомендовано ставити тире, якщо в іменній частині присудка передує якийсь другорядний член речення. Наприклад, таке життя другому брай. По-третє, якщо присудок стоїть перед підметом. Наприклад, хороша таки штука життя. По-четверте, не ставимо тире перед присудком, вираженим іменником із заперечною часткою «не». Наприклад, серце не камінь. По-п'яте, перед присудком, вираженим порівняльним зворотом зі сполучниками як, мов, наче та подібними. Наприклад, життя як казка, він для мене мов брат, вона мені наче сестра. По шосте, якщо іменну частину складеного присудка виражено іншими способами, ніж іменником або кількісним числівником у називному відмінку, тире зазвичай теж не ставлять. Наприклад, у реченні «Твоя сукня гарна» іменну частину присудка виражено прикметником. У реченні «Країна одягнена у святкові шати» дієприкметником. Ця ручка моя займенником. У всіх цих реченнях тире між підметом і присудком зазвичай не ставлять.
Нагадаю, утім, що в кожному з цих випадків можна поставити тире, якщо автор прагне виокремити певну частину речення, наголосити на ній. А зараз пропоную поуправлятися у виконанні завдань З Н О. У демонстраційному варіанті сертифікаційної роботи з української мови дві тисячі двадцять першого року, яку опублікував Український центр оцінювання якості освіти, є завдання на встановлення відповідності, пов'язане як з матеріалом, який ми вивчали на попередніх уроках, так і з темою цього заняття. У цьому завданні потрібно дібрати приклад до кожної умови вживання тире. Маємо такі речення з поезії Юрія Іздрика. Перше. Полюси мого світу тире карамель і полин. Друге. Поміж ними тире пустельні поля магнетизму. Третє. Тут немає землі тире і не видно землі. Четверте. Є один тільки метод тире молитися й дихать. Також у завданні зазначено такі умови вживання тире. Варіант А – тире при відокремленому означенні. Варіант Б – тире в складносурядному реченні. Варіант В – тире на місці пропущеного члена речення. Варіант Г – тире в складному безсполучниковому реченні. Варіант Д – тире між підметом і присудком. Для того, щоб не помилитися, варто визначити в кожному з речень підмети та присудки і проаналізувати, у якому місці речення поставлено тире. Почнімо з першого речення. Полюси мого світу тире карамель і полин. Граматична основа в реченні одна. Підметом у ньому є слово полюси, а присудками карамель і полин. У реченні пропущено дієслово зв'язку є, тобто полюси є карамеллю і є полином. Тире в цьому реченні стоїть між підметом і присудком, отже, правильною є відповідь Д – тире між підметом і присудком. У другому реченні поміж ними тире пустельні поля магнетизму також одна граматична основа – це підмет, слово поля. Речення неповне. На пропущений присудок вказує обставина поміж ними. Отже, правильна відповідь В. Тире на місці пропущеного члена речення. Третє речення. Тут немає землі, тире, і не видно землі. Має дві граматичні основи. Це головні члени безособових речень. Слова немає і не видно. Отже, речення складне. Його частини рівноправні, їх з'єднано сполучником «і». Можна сміливо стверджувати, що правильний варіант відповіді для цього речення Б. Тире в складносурядному реченні.
Четверте речення є один тільки метод тире молитися й дихать є простим, бо в ньому лише одна граматична основа – підмет метод і присудок є один. Сполука молитися й дихать є означенням. Як я це встановив? Поставив питання від слова метод. Метод який? Молитися й дихать. Отже, правильною відповіддю в цьому випадку є варіант А – тире при відокремленому означенні. Варіант Г – тире в складному безсполучниковому реченні є зайвим. Поки в мене все. Наступного разу будемо вивчати розділові знаки в простих реченнях, ускладнених звертаннями. Хай щастить і до зустрічі!